Шановні друзі, всім привіт! Привіт! Всім привіт! Сьогодні з нами вся Україна, тому що ми зібрались для того, щоб встановити, спро-, спробувати встановити рекорд наймасштабнішої руханки. Ви готові? Вас не чують? Готові? Супер! І сьогодні в нас зареєстровано більше тисячі закладів освіти. Сотні учнів, які готові доєднатися до нашої наймасштабнішої руханки. Е, ну і бачите, в нас ідуть приготування. Зараз ми знаходимося з вами на локації ліцею номер сорок два міста Києва. Також базовою локацією в нас є Щасливський ліцей пристоличної громади Бориспільського району. І я, ми бачимо, що зараз всі налаштовуються, бо рівно за двадцять хвилин о десятій двадцять ми разом зробимо зворотній відлік і почнемо вик-, встановлювати новий рекорд України. Отже, ми працюємо сьогодні над тим, щоб дійсно об'єднати країну, показати, що ми незламні, адже сьогодні все проти нас.
Напиши Максу, хтось екран демонструє, щоб він відключив.
Ранок і в цій школі, і в інших школах країни почався з тривоги. Сьогодні вже була атака шахедів на Київ і інші регіони країни.
Капець.
І не дивлячись на це, діти зібрались після тривоги і готові долучитися до руханки.
Написав?
Ми сподіваємося, що тривога не завадить нам для того, щоб встановити цей рекорд. Тому ми завжди дякуємо Зе Се У, дякуємо силам оборони за ту можливість, яку дають вони нам працювати для дітей, радіти життю, розвиватися, вдосконалюватися. Щира подяка і шана. І я хочу зазначити найголовніше, що сьогодні під час приготування ми просимо всіх учасників не забувати робити фото. Адже для встановлення рекорду ми будемо реєструвати кожного учасника з вашої школи. Отже, якщо ви готові, так як готові учні сорок другої школи, потрібно, необхідно зробити загальне фото, щоб було видно всіх учнів. Краще це робити, можливо, з певної висоти, так, щоб можна, представники Книги рекордів України могли порахувати, порахувати кожного учня, щоб ми жодного школяра не втратили і всі разом внесли в, в наш внесок у рекорд з наймасовішої руханки України.
І я хочу сказати, що даний, даний захід відбувається за підтримки Департаменту молоді та спорту Київської міської державної адміністрації. Щиро дякуємо і особисто Юлії Хан. Організатором цієї події є громадська організація UkraineActive. Також щира подяка ліцею номер сорок два міста Києва, Щасливському академічному ліцею пристоличної громади Бориспільського району Київської області, Федерації черлідингу та чирспорту України, Федерації Ходьби України. І також хочу розповісти вам про, про те, що ця руханка відкриває цілий тиждень рухової активності в нашій країні і, зокрема, в закладах освіти. Це дуже важливо і цікаво, тому що саме в цей тиждень вся Європа звертає увагу на фізичну активність, на цей важливий компонент людського життя, людського щасливого життя. Це той компонент, який дає можливість, можливість нашим е, людям і дітям відчувати себе здоровими, активними, радіти життю. Отже, це те, той тиждень, який називається MoveWeek. І він проводиться за ініціативи Міжнародної асоціації спорту та культури за підтримки Європейської комісії. MoveWeek – це вже традиційний для нашої країни захід, який об'єднує тисячі поціновувачів фізичної активності. Ми закликаємо, починаючи з сьогоднішнього дня, після такої крутої, класної руханки, розпочати MoveWeek і бути активними, активними, активними протягом тижня. Сплануйте свій тиждень таким чином, щоб в ньому була і активність на робочому місці, активність в школі, активність по дорозі до школи і після школи, активність разом з друзями на вулиці, в дворі, вдома, активність разом з батьками, з сім'ями. Це крутий, і, крута ініціатива, і це те, що дає нам можливість зробити, встановити цей рекорд. Отже, отже, ми в межах тижня менталь... в межах MoveWeek ми також презентуємо два потужні європейські проекти. Перший проект називається ей бі сі Mental Health. Це ініціатива Європейської комісії в рамках програми Erasmus, яка закликає нас бути ментально здоровими і використовувати особливу методику. Методику ей бі сі. Act Belong Commit. Тобто роби щось, роби щось з ким, роби щось важливе. І сьогоднішня руханка є тому підтвердження, бо сьогодні вся країна об'єдналася. Об'єдналася в тому, що ми сьогодні робимо Щось разом, кожен долучився, ми об'єднались і робимо важливу справу. Ми сьогодні не тільки стаємо здоровіші, ми покращуємо наше ментальне здоров'я. І, і саме це лежить в основі методики ей бі сі Mental Health. Тож в межах майбутнього MoveWeek, майбутнього тижня долучайтесь до цієї ініціативи, яка плавно переходить з тижня ментального здоров'я, який триває зараз, до тижня руху. Тож не зупиняйтесь, будьте активними самі, долучайте своїх рідних, своїх друзів, об'єднуйтесь, займайтесь спортом і фізичною активністю і доводьте, що ви найактивніші, робіть важливу справу для нашої країни. Наступний проєкт, про який би хотілося розповісти, це проєкт, який ми, е, який називається Global і ес ті. Це проєкт інтеграції біженців та внутрішньо переміщених осіб в громади, де вони знаходяться. Е, всім відомо, що саме ігрова діяльність, спорт – це те, що зближує. Саме ігрова діяльність, фізична активність та спорт – це те, що люди можуть робити разом. І це так важливо робити спільну справу, робити разом. Це те, що потрібно сьогодні, е, всім людям, які втратили житло, які втратили свій соціаль-, своє соціальне коло, втратили роботу, втратили, е, звичне місце навчання і зараз знаходяться в інших громадах, в інших територіях нашої країни. Отже, ми запрошуємо вас в межах нашої руханки об'єднатися, щоб жителі громади і ті, хто тимчасово перебувають в цій громаді, стали поруч, спільно зробили вправи, спільно порухалися, і це стало важливим моментом об'єднання, єднання і інтеграції, е, тимчасово переміщених осіб до тих громад, де вони зараз знаходяться.
А він мене заблочив. Напиши, щоб він відкрив.
Цей проєкт, е, І Р Т С об'єднав вісімнадцять країн, бо проблема біженців, вона досить актуальна, і сьогодні в світі, е, близько сімдесяти мільйонів біженців. Це проєкт, який підтримується, е, ООН, який підтримується Європейською комісією, і він створює методичні основи для того, щоб, е, біженці могли розвиватися, е, інтегруватися в громади, е, для того, щоб спорт і фізична активність стали потужним джерелом і потужним інструментом для покращення нашого життя, життя всіх українців. До речі, варто зазначити, що наші партнери в Європі в межах цього проєкту проводять роботу з українцями, які зараз вимушено перебувають в європейських країнах як біженці. І ця інтеграція, вона триває не тільки в Україні, вона і триває за її межами. Тож це глобальний проєкт, про який ми також сьогодні можемо говорити і можемо говорити в межах нашого тижня MoveWeek. Отже, ми запрошуємо е, людей, які зараз відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. Ми запрошуємо представників громад, дітей, батьків, всіх, об'єднуйтесь, рухайтесь разом, радійте разом життю і робіть нашу Україну кращою і незламною. Отже, наш, наша руханка, як я сказав, вона відкриває новий тиждень руху, тиждень руху MoveWeek дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж в цьому тижні потрібно робити? В першу чергу ми маємо з вами чітко спланувати той тиждень, і на кожен день ми пропонуємо вам подумати, яку б активність ви хотіли зробити. Коли ви сплануєте і подумаєте, чого ви ще не спробували, а що, де б ви хотіли себе проявити, а в чому те, що виходить у вас найкраще, то це варто використовувати. Це варто використовувати, і саме це дозволить вам зробити ваш MoveWeek незабутнім. І готуючись до руханки, я знову хочу закликати всіх-всіх учасників сфотографуватися. Обов'язково зараз, як ви бачите, ми тут фотографуємося, тут багато фотографів, які знімають наших дітей. Вони готуються, і ми готуємося до встановлення рекорду, бо рекорд залежить від кожного. Тому що зверніть увагу, що на вашому фото повинно бути видно кожного, кожну дитину, кожного учасника нашого рекорду. Відповідно, знявши, ми просимо терміново ці фото виставити у вигляді постів в Інстаграмі та Фейсбуці. Важливо, фото ми просимо виставити в Інстаграмі та Фейсбуці і обов'язково поставте хештеги і теги UAactive та Книга рекорду України. Нагадую, хештеги і, те, і тегніть обов'язково UAactive та Книга рекорду України.
шістсот десять.
Ми вас побачимо і долучимо ваші фото для встановлення рекорду. Хочу сказати, що крім цієї локації, де діти відпрацьовують рухи, які ми, щоб спільно запалити з усією країною, в нас є ще спеціальна кімната, де зібрані кращі фахівці сорок другого ліцею, і вони будуть допомагати нам підраховувати учасників. Тож ваші фото повинні прийти вчасно, надіслати, і ми чекаємо у вигляді постів ваші, ваші фото, але так, щоб кожен учасник, кожен учасник нашого рекорду був видний. Це дуже важливо. А я повторюю, що наша руханка стала можлива завдяки підтримки Департаменту молоді та спорту Київської міської державної адміністрації. Організатором події є громадська організація UkraineActive.
Федерація черлідингу та чирспорту України. Також е, ця руханка відбувається на базі ліцею номер сорок два міста Києва та Щасливського ліцею Пристоличної громади Бориспільського району Київської області. Також хочеться відмітити Федерацією Ходьби України і унікальний проєкт, Всесвітній фестиваль, спорти, унікальний всеукраїнський фестиваль Active School Games. До речі, я знаходжусь в футболці Active School Games. Він відбувся нещодавно, рівно місяць тому, в крутой, на крутій локації Емелі Ресорт в Винниках під Львовом, де класні футбольні поля, де розкішна спортивна зала, розкішні умови для проживання, відпочинку і взагалі для селфі і крутих фото. Пройшов перший фестиваль Active School Games, який зібрав триста п'ятдесят учасників з усіх регіонів України. Це був фестиваль, який ствердив новий підхід до фізичної активності в закладі освіти. Це фестиваль, який ствердив е, підхід, коли всі радіють, коли немає переможців, коли всі в рівних умовах і можуть проявити себе, відчути ситуацію успіху. І саме в такій атмосфері перебували два запальні дні учасники нашого фестивалю Active School Games. До речі, я відкрию вам е, невеликий секрет. Зараз ми домовляємося на інших, інших крутих локаціях провести ці фестивалі для того, щоб всі бажаючі учні на чолі зі своїми вчителями могли долучитися до цього шикарного, розкішного і, в першу чергу, ефективного проєкту. Бо, як сказали його учасники, завдання проєкту виконано. Active School Games став тим місцем, де не було розчарувань, де не було принижень, де був тільки драйв, рух, емоції, нагородження, класні призи, і це все Active School Games. А ще Active School Games – це освітні проекти, де діти розмірковували над тим, яким чином вони можуть вдосконалити свою школу, яким чином вони можуть зробити свою школу більш активною. І це стало справжнім, справжнім таким драйвовим поштовхом до розвитку сфери фізичної активності в тих школах, які взяли участь у Active School Games. Отже, запрошуємо вас в наступному навчальному році доєднатися до Active School Games, який буде мати декілька подій. Слідкуйте за нашими анонсами і не забувайте долучатися.
Я також хочу зазначити, що ми маємо, ми маємо в партнерах Федерацію ходьби України і два потужних європейських проекти – це ей бі сі Mental Health та Global і Р Т С. І зараз у нас залишилось чотири хвилини до старту нашої руханки. Я думаю, що вже всі мають підготуватися. І ми просимо зробити фото і направити фото в соціальних мережах Instagram та Facebook з хештегами UAactive та Рекорд України. Тож, друзі, ми чекаємо на, на початок рекорду, і я оголошую хвилину, дві хвилини готовності. Після того я повернусь, і ми почнемо нашу запальну наймасовішу руханку. Ігоре, Ігор, Ігоре. Все, ми готові. Ну все добре.
Так, ну давайте дві хвилини готовність. І оператора чекаємо.
Одна хвилина.
Хвилина?
Да, оператора зараз я наберу. Одна хвилина. Ну, коротше, стартуємо.
Без оператора?
Ну, ми чекати не можемо, у нас там підсумки стоять.
Да, на, напиши Максу, щоб е, відключив зума. Е, хто шерить екран. Стоп, потрібно ж музику врубити.
Чекай, чекай, ми зараз поговоримо. Ну що, друзі? Ну що, друзі, ви готові до наймасштабнішої руханки і встановлення рекорду України? Втомилися всі і всі готові. І я вам хочу представити пані Олю,
Стоп.
майстер спорту, тренер. Пані Олю, ставайте до мене ближче, щоб ми з вами були по центру, бо цей майданчик зараз буде ваш. Тренер призерів чемпіонату України, Європи, багаторазовий чемпіонів України, тренер клубу «Берегинь Черлідинг», я не помилився?
Так, це вірно.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, чи складно було складати рухи, які ви зараз будете демонструвати всій країні?
Насправді доволі легко. Е, Я вже досвідчений тренер з черлідингу і базові рухи знаю, тому це все треба було зібрати, е, зробити так, щоб це гарно. І все.
Супер! Ну що, я прошу приготувати фонограму, і ми починаємо зворотній відлік до старту наймасштабнішої руханки в Україні. Пані Олю, це ваше місце напроти камери і... Готові? Десять! Чотири, три, два, один. Почали!
Хвилину, хвилину.
Місто Запоріжжя.
То до нас підключаються.
Не бачу Я запишу відео.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тебе нові морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
ідемо вперед і ніколи назад.
Типу, не, все нормально.
Все нормально?
Віталій,
Ну,
все добре.
От ще
Зараз.
Приветствую.
Нормально, все добре. Уж був е,
Я хочу сказати, пане Віталію, можна вас запросити до нас. Україна чекає на від вас.
Доброго, доброго ранку. Доброго ранку всім. А те, що ви будете робити зараз, це
Віталію, дякую, дякую, що ви сьогодні з нами. Ви даєте можливість робити нові здобутки, і ми провели круту репетицію, і я пропоную зробити фінальну базу.
просто воно все. Зараз. А, так, так. Е,
Браво!
Оплески, оплески, ще, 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 ще. Оплески, оплески, ще, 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 ще. Я сподіваюся, ви я сподіваюся, ви вам